Підходьте зразу сюди.
Ти помолишся, тоді заспіваємо гімн.
Угу.
І тоді далі будеш розказувати.
Да.
Да?
Брати і сестри, гості, час розпочати наше зібрання тут на березі річки. Сьогодні Господь дарував нам такий сонячний день, але в нас радість не тільки від сонця, да, що Бог дає, а радість від того, що є душі, які бажають іти за Господом, душі, які бажають вірити в Христа. Це значить, що благодать Божа сьогодні ще в дії, благодать Божа ще в силі. І ми попросимо Божого благословіння на цьому місці, щоб Господь благословив. Наш Небесний Батько, ми щиро дякуємо Тобі за нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, якого Ти послав в цей світ, щоб Він міг умерти за наші гріхи і провини, воскреснути для нашого виправдання, дарувавши нам надію на воскресіння з мертвих, надію на життя вічне. Господи, ми просимо, щоб Ти благословив і тут, на цьому місці, всіх, хто бажає сьогодні приймати хрещення, хто прийшов як свідки, щоб засвідчити про віру цих людей також і сьогодні, і в майбутньому. Господи, ми просимо, щоб Ти благословив і цю, це служіння на цьому місці. Будь з нами в ім'я Господа Ісуса Христа, просимо Тебе. Амінь.
Давайте ми відкриємо сто четвертий номер пісні спасенних. Три куплета, перший, другий і шостий номер. Шостий куплет ми проспіваємо. Великий Бог, коли на світ погляну і бачу все, що ти створив в красі.
Слова є в телеграм-групі, якщо комусь потрібно, то просіть.
Сьогодні ми всі, друзі, на цьому місці є свідки того, що наші друзі, вони увірували в Господа Ісуса Христа. Вони бажають посвятити сьогодні своє життя на служіння Йому. І ми в цьому маємо бути свідками. Сьогодні на цьому місці ми будемо виконувати заповідь Господню, яку дарував сам Господь Ісус Христос. Він дав повеління учням своїм і сказав: ідіть, навчіть всі народи, хрестіть їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх далі виконувати всі заповіді, які я вам повелів. І далі Він дає обітницю: і я буду з вами до кінця віку. Кінця віку.
Христос сказав, в другому місці ми читаємо, хто буде вірувати і хреститься, буде спасений, хто не буде вірувати, буде осуджений. Дорогі друзі, сьогодні наші друзі, вони свідчать про віру в Господа Ісуса Христа. І сьогодні це свідчення, це вже зовнішня така форма, яка відбувається тут, на березі річки. Коли вони свідчать, буде вода свідчить про їхню віру, ми будемо свідчити. Ті, хто бачимо, а також сьогодні ангели, які, яких ми не бачимо, але являються свідками того, що буде відбуватися тут. Наші друзі будуть давати обітницю Богові доброго сумління. Брати, про те, що світ допотопний, він дійшов до свого апогею, допотопний, він дійшов до свого апогею, і сказав Господь, що вже не постійно духу моєму буде зневаженому людьми, і він дав певний час для прожиття людей, щоб вони могли ще виправитись, а далі Господь сказав, буде суд. Але Ною він дав обітницю, що він будував ковчег спасіння. І написано, Ной, не бачивши, він повірив в Божу обітницю про те, що треба будувати ковчег для спасіння і про те, що буде суд. І Ной, ми знаємо, будував ковчег. Він будував це на протязі, да, сто двадцяти років, як ми бачимо. І люди, які жили в той час, вони приходили до нього, вони питалися, що він робить. І він кожній людині фактично свідчив про те, що буде суд. Люди, покайтеся, ставайте разом зі мною, будемо будувати. Ми розуміємо, що реакція людей була така ж сама, як і сьогодні. Коли людям ми говоримо про те, що буде суд Божий, що кожній людині треба буде стати перед Божим престолом. І Бог дає кожній людині земний час для того, щоб людина могла увірувати в Господа Ісуса Христа, отримати прощення гріхів, отримати надію на спасіння. І сьогодні багато людей теж по-різному сприймають цю вістку, як і тоді, за часів Ноя. Хтось сміявся, хтось навпаки осуджував, хтось, можливо, навіть ставив певні перешкоди в будуванні ковчега. Але Слово Боже нам говорить про дуже важливу річ. Що треба було Ною за ці роки, коли він будував ковчег, і коли люди приходили, і коли він мав спілкування з людьми?
Брати і сестри, друзі, для Ноя було важливе, дуже важливе. Це те, що не дивлячись на різну реакцію людей, навіть, можливо, на, на осудження, на критику, Ной зберіг, написано, своє сумління. Сумління чистим зберіг перед Богом. І тому він зміг побудувати ковчег спасіння. І спасся він страждання, гоніння за віру. І часто ці люди, які мали таємну віру, вони, знаєте, не до кінця в своєму житті могли цю віру висвітлювати. Вони десь собі себе оправдували, да, вони захищали віруючих, коли невіруючі їх ображали. Але часто цей захист був, мав таку форму, знаєте, за тілом. Ті ображали, обзивали, ці могли захищатися і так само діяти. Тому що перед цим якраз Петро й нагадує, уже в другому розділі раніше: «Благаю вас, любі, як приходьків та подорожніх, що ви здержувались від тілесних пожадливостей, що воюють проти душі. Поводьтеся між поганими, поганими, тобто невіруючими людьми добре, щоб за те, за що вас обмовляють вони, немов би злочинців, побачивши добрі діла, вони славили Бога в день відвідин». Тобто, да, сьогодні багато людей зневажають, ображають, але поведінка віруючих має бути така, щоб коли прийде час і ці люди увірують, щоб вони згадали про те, що серед них були віруючі, які мали добру поведінку перед самим Господом і перед ними. І це для них також було свідчення. І тому, друзі, сьогодні для Ноя було, верніше, важливо, і для нас сьогодні те, щоб зберегти сумління чистим. І коли Ной, написано, він пройшов через хрещення, а яке було перше хрещення? Перше хрещення – це було витерпіти зневагу невіруючих людей, які могли відмовляти, перешкоджати і так далі. Це було хрещення через страждання. Це була витримка його віри. І так як він пройшов це хрещення, тоді він зміг прости, пройти друге хрещення. Це вже був Божий суд. Божий суд через потоп. І сказано так, що люди спочатку сміялися, але ми знаємо далі, коли Бог закрив двері ковчега за Ноєм, його сім'єю. Ще був певний період, коли двері були зачинені, але ще нічого не змінилось. І люди могли також приходити, сміятися, стукати по ковчегу. Але потім відкрились, написано, отвори небесні, земні, і почала земля наповнюватись водою. Друзі, ми з вами не можемо засвідчити точно, але Ной, коли свідчив людям про потоп, і коли люди сміялись, була одна реакція, одна дія. Але коли вода почала наповнювати, я думаю, всі люди від малого до великого побачили, що слова, які говорив Ной, це правдиві слова. І я теж думаю, що багато з цих людей, вони каялися в своїх гріхах. Але тіла їхні повинні були померти, вони вже були осуджені. Тому що ми знаємо, що поки людина живе, поки вона свідома, поки вона ще може усвідомлювати своє життя, усвідомлювати те, що для неї зробив Господь, вона має можливість ще спастися, тому що від слів своїх осудися, від слів своїх виправдайся. І, можливо, багато людей тоді каялися, просили милості, прощення, багато, мабуть, ожорсточували серця, як і сьогодні. Але <clears throat> уже суд Божий для їхніх тіл настав. І от, друзі, коли ми сьогодні говоримо про водне хрещення, що воно сьогодні являє? Якщо від Ноєвого потопу і до Нового Заповіту, буквально, брати, сестри, ми можемо згадати, що все, що було пов'язане з водою, з хрещенням, пам'ятаєте, написано, хрестилися в морі в Мойсея. Було теж хрещення, коли Бог виводив з Єгипту свій народ, коли вода розійшлася і вони могли пройти по суходолу. Сказано, що це хрещення теж було для одних на спасіння, а для других на що, брати і сестри? Це було осудження Єгипту, з її єгипетської релігії, їхніх богів і осудження тих людей, які противилися Божому задуму. Потім ми пам'ятаємо, коли Бог через сорок років, коли водив людей по пустелі, і коли вони підійшли до Йордану, і вода знову ж таки розійшлася, і ноги священиків і ковчега стали на суходолі, і коли весь народ пройшов, брати і сестри, це також був знак хрещення, і це був знак, знову ж таки, осудження для всіх ханаанських народів. І ми вже далі знаємо, що в новому заповіті перед приходом або перед служінням Господа Ісуса Христа було служіння Хрестителя, який також проповідував віру і проповідував покаяння. І люди приходили до нього, вони каялись в своїх гріхах, вони осуджували свої гріхи. І написано, тільки після цього вони заходили в воду. І ця вода також була знаком того, що вони розкаялись в гріхах, що їхні гріхи, вони омиті. І ми вже знаємо заповідь, яку я читав на початку, яку говорив Ісус Христос.
І нам уже, хто вірував в Господа Ісуса Христа, нам Господь дає цю заповідь, яка являється образом того, що Господь простив наші гріхи. Він умер за кожного з нас на Голгофському хресті. І кожна людина, яка увірила в Христа, вона ототожнює себе з Христом. Так як Христос, будучи Богом, але зійшов на нашу гріховну землю, взявши тіло наше людське, і написано, в подобі навіть нашого гріховного тіла Він став. Він ототожнив себе з нами, з усіма грішниками. І Він взяв гріхи всіх нас на себе. І так само ми вірою уже ототожнюємо себе з Христом. І коли Він умер за наші гріхи, то ми віримо в те, що й ми разом з Ним померли там, поховали да, свої гріхи в Його крові, в Його жертві. І от коли занурюється в воду людина, вона свідчить про те, що вона має віру в Христа і вірить в те, що разом в Христі вже прощені гріхи. І коли піднімається, то це ознака або прообраз того, що це як Христос воскрес уже в новому тілі, так і ми воскрешаємо вже в Христі для нового життя, маючи віру в воскресіння з мертвих. Тому, друзі, це для нас такий прообраз смерті для гріха і уже воскресіння для нового життя. Друзі, <clears throat> тому я коротко, але висловився про те, що означає хрещення, що це є заповідь Господня. І ми, фактично, ті, хто хреститься, ми просимо у Бога, щоб Бог допоміг нам і надалі зберегти нашу совість, щоб при любих обставинах життя ми могли мати віру і бути свідками Христовими для всіх людей, навіть для тих, які сьогодні не розуміють і зневажають віру, зневажають Господа Ісуса Христа. Тому бажання для наших друзів, щоб вони зберігали вірність Господу, зберігали свою совість чистою. А якщо написано десь щось, ми порушуємо мир з кимось, то написано, щоб бігли, швидко бігли, да, мирилися, щоб совість наша могла очищатися, і Господь через свою кров міг очистити нас, нашу совість, щоб наша віра була чистою перед Богом, і ми були здатні завжди зустрітися з Ним маючи віру в воскресіння мертвих, віру в прощення гріхів. Друзі, хай Господь благословить наших друзів, кожного, щоб вони могли засвідчити про свою віру тут, сьогодні, на річці. Про те, що Дух Святий здійснив свою роботу в них, привів їх до покаяння, і те, що вони є ті, які запечатані Духом Святим. Це також ознака того, що тут буде відбуватися. Хай Господь благословить їх і нас з вами. Хвала йому за все, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Будь ласка, хтось. Ще, Ще буде псалом? Будемо заходити, да? Да, друзі, в нас такий буде порядок. Так як у нас одна сестричка, значить вона буде перша заходити, да? Таня. Перше я зайду, звершу молитву, а потім Таня буде заходити і по черзі будемо заходити. Помолимося, друзі. Боже великий, Боже могутній, Творець неба й землі, наш Господь і Спаситель, ми просимо Тебе, щоб Ти поблагословив і це місце, поблагословив і цю воду нашої річки Унави, щоб Ти поблагословив наших друзів, які сьогодні будуть свідчити про свою віру. Благослови і за все прослався вічний наш Бог, Отець, Син і Дух Святий, в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.
Мою, між лісів і степів, мов щасливий, течію
Повертайся, да, потихеньку. Руки на груди. Зараз трошки ти до води привикнеш, да? Таня, чи віриш ти, що Ісус Христос твій Спаситель?
Вірую.
Чи віруєш ти, що гріхи твої прощені?
Вірую.
Чи віруєш ти в воскресіння мертвих? По вірі твоїй хрестим тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Так, не спіши, потихеньку будеш.
Розкаже, що стало зі мною під час вічного плину його, як покрилося тіло водою, в день святого хрещення мого, як покрилося тіло водою, в день святого хрещення мого.
Підходьте.
Христа я отримав спасіння, дивну радість і щастя і мир, і приймаючи водне хрещення,
Так, нічого, трошки, щас, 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 не переживай. Трошки далі можемо, да, зійти? Та далеко не заходь, давай ближче чуть підійди. Щас, щас, заспокойся, не спіши. Руки на груди. Брат Іван, ти віриш, що Господь простив тобі всі гріхи?
Вірую.
Ти віруєш в воскресіння мертвих?
Вірую.
Ти віруєш, що й ти воскреснеш і будеш разом з Господом?
Вірую.
По вірі твоїй хрестим тебе, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Все нормально? Да.
гріхом відрікаючи зло, я Ісусу себе віддавав, щоби жити тепер лиш для Нього, бути вірним Йому до кінця, щоби жити тепер лиш для Бути вірним йому до кінця. І Бог вислухав щиру молитву, що від серця неслась в небеса, душу спокоєм сповнив Спаситель, благодать в повній мірі послав.
Руки на груди. Олександр, ти віриш, що Біблія є святе Слово Боже?
Так.
Ти віруєш, що Ісус Христос умер за твої гріхи?
Так.
Ти віруєш в воскресіння мертвих?
Вірую.
По вірі твоїй хрестим тебе, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
І був світком потіком мінливий, таємниці моєї душі. Став навіки тепер я щасливим, Божу правду день цей звершив. Став навіки тепер я щасливим, Божу правду день цей звершив.